Добрий ранок, день чи вечір, чи коли ви там силяєте, паночки. Я прийшла вам показати ось таку класну велику силянку. В принципі, її можна називати вже кривулька або навіть криза. Вона робиться з двох видів бісеру. Це великий 6 розміру і маленький 10 розміру. Ну, як маленький, це стандартний бісер 10 розміру. До речі, ось ці от зав'язки я зробила з муліне. Я зрозуміла, що буду їх вже перероблювати. Я купила бавовняний сірий, просто в мене зав'язки не було варіантів з сірим. У мене тільки чорні, білі, червоні там і так далі. Не клеїться воно до цієї силянки, і я така дивлюсь, в мене є муліне. Вперед. І що ви думаєте? Правильно, воно дуже м'яке порівняно з тими бавовняними нитками. Це незручно. Бавовняні, мені здається, носяться набагато краще і виглядають краще, ніж ота от. Ще його потрогала, і воно так висить. Так от, робимо ми цю силянку. А поки ми її не почали робити, я хочу подякувати своїм спонсоркам. У мене, до речі, вже з'явились найкрутіші спонсорки. Я вам безмежно дякую і всім, хто мене підтримує, в принципі, дякую. Можна починати з Гердана. Там у вас будуть нові відео раніше за всіх. Продовжувати з силянкою, там будуть закриті відео, котрі можуть висіти закритими місяць, рік або і більше. Тому я виходжу з лікарняного, у мене дуже велика слабкість, але я записую це прев'ю, бо я хочу викладати вам відео. Бо як ви без контенту? Тож всіх обійняла, поцілувала в щічки, робіть свої прекрасні силянки. І хто зробить, будь ласочка, ось таку з великими намистинками, скидуйте в сторіс, бо щось перестало мене відмічати. Я сиджу тут, сумую з температурою, а мене навіть ніхто не відмічає в сторіс. Ну що це таке? Давайте ділитись красою.
Стало мені попадатись багато прикрас, де люди вплітають великі намистини, але вони вплітають їх не в основну сіточку, а додають для більшого об'єму. Я вирішила вплісти саме в сіточку, тобто ми будемо силяти вже одразу цими прекрасними намистинами. Я буду намагатись розвивати цю тему, але я думаю, це буде дуже важко, щоб хтось не кричав про плагіат, тому, можливо, це єдина силянка з такими об'ємними намистинками. Нам буде потрібен бісер 6 розміру.
та звичайний 10-го. Можете ще взяти 9-го або великий можна брати 5-го розміру. Спочатку беремо одну велику намистинку, проходимо нею до кінця, майже залишаємо невеличкий хвостик, щоб можна було потім її сховати. І проходимо в неї ще раз. Таким чином ми фіксуємо цю намистину, щоб вона не совалась, потім ми її знімемо. І набираємо бісер. Набираємо дві звичайні, одну велику, 4 звичайні, одну велику, 9 звичайних, одну велику, 7 звичайних, одну велику, ще раз 7 звичайних, одну велику, 11 звичайних, одну велику, 9 звичайних, одну велику, 9 звичайних, одну велику, і ще раз 9 звичайних, одну велику, і останній штрих – це 4 звичайні. Ось таким чином в нас виглядає наш перший набор. Тепер робимо першу петлю, а це значить, що ми пропускаємо ось тут 4 велика, 9 велика, і ось тут вже на цьому відрізку ми відраховуємо 4 і в п'яту проходимо голку. Це середня повинна бути.
І ось така наша перша петля. Тепер ми йдемо дзеркально набираємо, але я вам все одно підкажу. 4 звичайні, одна велика, 4 звичайні. І тут пропускаємо велику і відраховуємо теж 4, і в п'яту проходимо голкою. Знову набираємо 4 звичайні, одна велика, 4 звичайні. Так само ігноруємо велику, відраховуємо 4, в п'яту проходимо голкою і ще в 4. Тобто ми повинні пройти в такий відрізок з 5 намистинок. Тобто в п'яту, в шосту, в сьому та в восьму. Проходимо голкою і підтягуємо ми всю цю історію. Пройшли. Тепер у нас зменшується крок, ми набираємо 3 звичайні, одну велику та 3 звичайні. Тобто у нас крок 7 намистинок. Ігноруємо наступну велику, відраховуємо 3 і в четверту проходимо голкою. Набираємо 3 звичайні, одну велику, 3 звичайні. Пропускаємо велику, відраховуємо 3 і в четверту проходимо голкою. 3 звичайні, велика, 3 звичайні. Прокинулась з хворим горлом. Що тепер робить? На літо пройшло. Ігноруємо велику, по традиції, як то кажуть. Відраховуємо 3, проходимо в четверту і знов чіпляємо разом з нею ще намистинки. Ми проходимо через 5. Хоп, пройшли. Набираємо 2 звичайні, одна велика, 2 звичайні. Проходимо, пропускаємо велику і тут в третю намистинку.
Одна маленька, одна велика, одна маленька. І проходимо в останню маленьку. Все, це наш перший шикарнючий стовпчик. Тепер я розкажу вам про рапорт. Він повторюється постійно. Вниз ми йдемо, набираємо тільки звичайні намистинки, тобто 10 розміру, котрі в нас йдуть маленькі. А вверх ми підіймаємось, ми, в принципі, повторюємо те саме, що я зараз вам надиктувала. Але я знову вам надиктую. Тому починаємо рапорт. Набираємо 4 намистини і проходимо у велику. Тут ми будемо проходити тільки у великі намистинки. Тобто вони у нас з'єднувальні вважаються. Тому далі набираємо 4 і проходимо в наступну велику. Тільки в неї. 10 намистинок в наступну, 7 в велику, 7 проходимо, 12 у велику, 9 у велику, 9 у велику. Тепер йдемо вверх. Набираємо 9 звичайних, одну велику та 4 звичайні. Так, перші 9, Одна звичайна та 4, <laughs> звичайна, кажу, одна велика та 4 звичайні. І тут ми проходимо в середню намистинку, тобто в п'яту. Ось вона. І проходимо голкою. А далі в нас крок йде дзеркально. Тут був крок в 9, тобто ми набираємо 4 звичайні, одну велику, 4 звичайні. І проходимо знов в п'яту намистинку. 4 звичайні, одна велика, 4 звичайні. Проходимо в п'яту і зачіпаємо ще 4, тобто через 5 намистинок. 3 звичайні, одна велика, 3 звичайні. В четверту і проходимо. 3 звичайні, одна велика, 3 звичайні. В четверту. 3 звичайні, одна велика, 3 звичайні. В четверту і через 5 намистинок. Всього через 5. 2 звичайні, одна велика, 2 звичайні. В третю. Одна звичайна, одна велика, одна звичайна. В другу. І так само знову ми крокуємо в іншу сторону. 4 набираємо, тільки звичайними йдемо. 4, 10, 7, 7, 12, 9, 9. Набираємо 9 звичайних, велика, 4 звичайних. Проходимо і починається. 4 звичайні, велика, 4 звичайні. 4 звичайні, велика, 4 звичайні. Пройшли через 5 намистинок. 3 звичайні, велика, 3 звичайні. 3 звичайні, велика, 3 звичайні. 3 звичайні, велика, 3 звичайні. Пройшли через 5 намистинок. 2 звичайні, велика, 2 звичайні. 1, Маленька, одна велика, одна маленька. Пройшли. І знову по колу, туди-сюди. Можете собі на листочку записати кроки і просто ось так от, <laughs> як то кажуть, по колу ходити, і у вас все вийде. Дякую за перегляд. Дякую, що підтримуєте. Зустрінемось у нових майстер-класах. А я пішла лікувати горло, чи що.